Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Якщо гарно працюєш, треба гарно відпочивати. Оригінальний вечір відпочинку влаштувала для жовтоводців молодіжна рада міста за сприяння обласної держадміністрації та міського керівництва. На базі Жовтоводського педагогічного коледжу відбулася молодіжна дискотека, присвячена Дню студента. Адже танці – це найпопулярніша розвага молодих людей усіх поколінь. Ідея влаштувати дискотеку виникла ще під час форуму «Місто очима молоді», який відбувався напередодні. Молодь бажала танців.
Це була ідея більше молоді. Вони просили зробити щось розважальне для нашого міста. І оскільки ми знаємо, що молодь наша любить танцювати, ми пам'ятаємо, як влітку на нашому опен ейрі всі розважалися, всім було цікаво, і ми вирішили повторити цей захід. Ми плануємо зробити цикл розважальних заходів для молоді, одним з яких стане дискотека сьогоднішня і дискотека для молоді під ялинкою на День Святого Миколая. Потім заплановано в нас ще декілька таких масових заходів для молоді, які ми трошки пізніше озвучимо. Також паралельно з нашим заходом проходить молодіжний форум у Інституті підприємництва «Стратегія», який є вагомим внеском в молодіжну політику Жовтих Вод. Вони, як і ми, хочуть зібрати цікаві ідеї, які потім будуть реалізовувати в житті.
А облдержадміністрація чим саме допомогла?
Завдяки облдержадміністрації у нас є шикарна світлова апаратура. Вони привезли з собою каву, чай, печиво, цукерки, які будуть безкоштовно роздаватися тим, хто прийде до нас.
Скільки часу планується дискотека?
Дискотека починається о 17-й годині і буде тривати до 22-ї години.
5 годин?
Так. Сподіваюсь, всі встигнуть відпочити та потанцювати.
На дискотеку була запрошена уся молодь міста. Проте основним кредо учасників заходу залишався відпочинок без алкоголю. А як будете забезпечувати безпеку? Адже це дискотека, самі розумієте, може бути будь-що хочеш.
По-перше, дискотека проводиться без вживання алкогольних напоїв для підтримки здорового духу нашої молоді. Безпеку в нас забезпечує Жовтоводська міська поліція, забезпечують наші козаки, Жовтоводський козацький полк, а також охорона порядку, громадська організація «Яструб», які добровільно згодилися допомогти нам в проведенні цього заходу.
Подивитись було на що. 5 годин запальних танців, ультрамодних музичних хітів, дві фотозони, а ще конкурси та розваги від професійного ведучого. Допомагав організаторам колектив педагогічного коледжу. Легкі на підйом студенти разом з викладачами декорували зал, зустрічали гостей і створювали потрібну святкову атмосферу протягом всього вечора.
Дуже добре, що до реалізації цього заходу одразу ж приєднався колектив педагогічного коледжу.
Сьогодні саме на його базі відбувається цей перший захід, який зібрав не лише учнів даного, студентів даного коледжу, але й взагалі всю творчу активну молодь нашого міста. Адже з усіх соціологічних досліджень ми знаємо, що якраз саме якихось активних заходів для молоді немає. Хочу анонсувати також, що з педагогічним коледжем ми зараз працюємо і плануємо ще провести ще не один захід, який би стосувався не лише молоді, а взагалі активного розвитку нашої громади. І сподіваюся, що вже найближчим часом ми розкажемо про всі ці заходи більш детальніше.
До нас звернулися представники молодіжної ради міста Жовті Води і безпосередньо працівники відділу у справах сім'ї та молоді, фізкультури і спорту щодо організації та проведення даного заходу безпосередньо на базі нашого навчального закладу Жовтоводського педагогічного коледжу. Хочу зазначити, що ми з великим оптимізмом і зацікавленістю віднеслися до даної пропозиції, оскільки дійсно нашим студентам на сьогоднішній день бракує таких вечорів відпочинку, де би могли наші діти спілкуватися, обмінюватися враженнями, ну і взагалі відпочивати. Дуже приємно, що цей захід якраз співпав з Днем студента, який святкується у нас в країні якраз у листопаді. Тому очікуємо, що даний захід дасть можливість спілкуванню, дасть можливість співпраці різних форм і установ у нашому місті, ну і взагалі то налагодження тісних зв'язків для подальшої співпраці щодо організації таких відпочинкових заходів. Наші студенти з зацікавленістю віднеслися. Очікуємо, що захід пройде спокійно, на високому рівні і будемо сподіватися, що це не останній захід на базі нашого навчального закладу.
Наши студенты с радостью приняли это предложение, чтобы участвовать в этом мероприятии. Каждый студент брал активное участие. Мы готовили две фотозоны, где можно сфотографироваться. Также мы украшали зал. Каждый хотел вложить чуточку себя в это мероприятие. Наша студенческая жизнь бурная, активная и насыщенная. Пользуясь моментом, хотелось бы пригласить всех активных студентов, будущих абитуриентов к нам в колледж. Будем рады вас видеть. Спасибо.
Got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my dad. Dad, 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 daddy. I got it from my dad. Dad, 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 daddy. I'm on fire. Take you higher. 넌 한 폭의 명작, 난 아낌없는 buyer. Don't be a liar. 까고 말해봐요. I'll be your honey, never expire. 낮에는 잠만 자, 밤이 오면 상남자. 널 보자 마자 나 너무 좋아. 서 뻐기가 딱 보면 엠미다.
신나면 어린애입니다. 오빠가 오빠가 깜빡이 안 켜고 훅 들어갑니다.
Я була присутня на молодіжному форумі, і я чітко почула, що молодь дуже хоче мати можливість організувати дискотеку. А завдяки нашим спільним зусиллям, я сподіваюся, що своєї мети ми досягли. Я бажаю вам сьогодні відірватися і за результатами сьогоднішнього вечора, я думаю, якщо все буде успішно, якщо всі будуть задоволені, то я можу сказати, що ви можете очікувати на наступний захід. Ми його заплануємо разом з вашим відділом фізичної культури і спорту, сім'ї і молоді, з молодіжною радою. Тому я вам бажаю проявити себе якнайліпше, повеселитися, показати нам, що жовтоводська молодь, вона супермолодь. Тому користуйтеся тим, що на сьогодні нам вдалося зробити. Я бажаю вам вдалого вечора.
Молодь залишилась в захваті від дискотеки та розваг. А активісти з молодіжної ради міста тим часом вже готуються до нових сюрпризів. Тож чекатимемо на них з нетерпінням.